Скільки часу?
Сильвестр Іванович, дуже вас уважно слухаю.
Значить, я в двох-трьох словах хотів вам сказати, але я хочу залишити заяву, мабуть, краще.
Так.
Ви познайомтеся, я два-три слова просто додам, щоб не затримувати вас і себе.
Угу. Давайте, да, давайте. Нічого, нічого, нічого. Кажіть, будь ласка.
Значить, я живу тут в Сторожинці, а внук мій, йому 26 років, він проживав в Чернівцях і зараз в Чернівцях знаходиться, він працює там, немає постійної роботи.
Угу.
Він позичив 9 тисяч доларів і 11 тисяч євро дядькові своєму, бо його брат цього проживав в громадянському шлюбі з його мамою фактично. І ці гроші не віддає вже 2 роки. Але справа в тому, що він документів ніяких не брав. То його дядько йому дав гроші з квартири, бо він продав квартиру свою.
Угу. Угу.
Внук лишився без батька і мами, він продав квартиру в Чернівцях, лишився без нічого.
Угу.
Ну, ми практично вже поставили на тому хрест. Думаю, що тут нічого не вийде з того, але думаю, ну, а вдруг щось може вийде. Бо цей вірмен, що взяв в нього ті гроші, він продав вже свій будинок двохповерховий там в Чернівцях і зник. Ми з ним не можемо зустрітися нічого. То я тому вирішив без нього, без внука до вас звернутися, якщо якась можливість би була, чи що, допомогти це питання вирішити, ми б були дуже раді. Ось така ситуація. Але то, що він ніяких документів, нічого немає підтверджено.
Це дуже погано.
Але я був там, я цю людину знаю, бо я був у нього вдома півтора року тому назад. І він визнавав, що він ті гроші взяв.
Це ваша заява лежить в плоскості громадсько-правових відносин.
Ага.
І вам я прийму заяву, то що я повинен приймати, і я розпишу на керівництво райвідділу.
Ну, я думаю, ну там Першотравневий район, якби.
Ну і є в мене там і там керівник, вони подивляться. Но я ж вам кажу, що якщо це навіть ваша рідня і немає ніяких не нотаріально нічого не оформлялось, то тільки в суд.
Це не рідня, бо... Ні. Це не рідня, бо тато його помер, мого внука, 15 років тому назад, він воєнний майор був.
Угу. Угу.
А з мамою почав жити оцей другий чоловік, він там жив. І він помер вже, і мама померла. Ну, і така ситуація.
Я кажу, що ми не надіялися, що там щось можна десь. Але він продав свою хату двоповерхову в Чернівцях на Тажицькій жив.
Угу.
Його рідня там має Арарат бар на вулиці.
Угу.
Ой, як там я написав мені тут.
Кафе бар Арарат.
Арарат.
Комунальники. По вулиці Комунальників.
Бо я ходив сам шукав це все, бо я живу тут, але ходив, бо ой, там, де він жив, цей Гарік.
Угу.
І це, ну, внук боїться, той йому пригрозив, сказав, що ти, хлопче, не шукай, бо
Угу.
ми тебе знайдемо. Я так зрозумів особисто, бо я з ним два рази говорив з цим, що вони займаються, чи займалися, будемо говорити, наркобізнесом, він вже мав
Угу.
конфлікт з цим син його в тюрмі сидів, цього шахрая, будемо так називати. Я там заяві написав приблизно, що де є, щоб якщо хтось візьметься, це щоб не шукали довго.
Угу. Ніколаївич, то візьміть, будь ласка, і я зараз приїду, то я тоді визову начальника Першотравневки, і я скажу, що треба зробити. Ага. То що там хоч і громадські правові відносини, але я скажу і як треба там зробити, і чим там позаніматися. З того, що розказав нам заявник і що там написано. Угу. Добре.
Добре, дякую.
Дякую.
Я буду надіяти, що а вдруг щось десь вийде.
Дякую.